Ми продовжуємо пошуки 17-річної Надії Шишкіної. Дівчинка зникла ще у перший день повномасштабної війни. І уявіть, за весь цей час про неї не було жодної звістки. Я знаю, що коли все почалося, дитина була на Херсонщині у місті Нова Каховка, яке й досі лишається окупованим. Можливо, саме через це Надія не виходить на зв'язок. Тому я дуже прошу усіх, хто мене бачить, уважно придивитись на фото дівчинки. Запам'ятайте це обличчя, якщо раптом хтось побачить Надію Шишкіну або хтось знає, де вона може перебувати зараз, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 30. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Також хочу нагадати, що ми продовжуємо пошуки п'ятирічної Анастасії Толстокорової, які тривають вже другий рік. І увесь цей час про долю дівчинки нічого не відомо. Я знаю, що Настя жила разом з батьками у Маріуполі на вулиці Зелінського. Коли почалась війна, родина не квапилась покидати рідне місто. Про це мені розповіла тітка Насті, вона ж і хрещена дівчинки, яка також мешкала у Маріуполі зовсім неподалік від своєї племінниці.
У нас не було зв'язку десь з 2 березня, це точно. Тому ми ходили додому, ну, до них у гості. 8 березня я їх бачила останній раз, а батько ходив до них 10 березня. 11 березня вони ходили до своїх, ну, до батьків її, ну, чоловіка її. Вони теж поряд там жили.
А в ніч на 12 березня район, де жила родина Толстокорових, почали масово обстрілювати. І приблизно о 4-й ранку в один із снарядів влучив у багатоповерхівку, в якій мешкала Настя зі своїми батьками.
Ми знаємо, що 11 березня вони нікуди не виїжджали. Їх і сусіди бачили і все. А 12 березня, коли був приліт, то там був хаос, люди бігли хто куди.
Пані Ніна розповіла мені, що після обстрілів особисто приходила до будинку, де мешкала її сестра з чоловіком та Настею. Багатоповерхівка була частково зруйнованою та обгорілою. Усі навколо метушились у паніці, але своїх рідних Ніна ніде так і не знайшла. І фактично з тих пір про родину Толстокорових не було жодної звістки.
Може, вони кудись втекли, може, десь були поранені, їх забрали. Ну, ми не знаємо. Люди, я дуже благаю, якщо ви бачили десь їх, допоможіть нам у пошуках.
Якщо вам якась інформація відома, зателефонуйте, будь ласка.
116 000 – це короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія». Якщо вам бодай щось відомо про родину Толстокорових, телефонуйте саме сюди. Дзвінки з будь-яких українських мобільних операторів безкоштовні. Ось фото батьків Насті. Маму звуть Ольга Володимирівна, а батька Павло Ігорович. Вони обоє 89-го року народження. П'ятирічна ж Настя дуже комунікабельна, весела та активна дівчинка. Виглядає на свій вік. Давайте переглянемо коротеньке відео із нею.
Вона розвинена дівчинка, вона може і вірші прочитати, і пісні заспівати. Ну, тобто вона нормально розмовляє для свого віку, і пам'ять в неї добра, вона запам'ятає дуже гарно. Вона така жвава дівчинка, худощава, світле волосся, ну, дуже веселе дитя.
Отже, Настя хоч і маленька, але дуже комунікабельна. Давайте ще раз уважно поглянемо на фото дівчинки. Запам'ятайте ці великі блакитні очі. Настя худорлява, у неї світле волосся і виглядає дитина на років 5. Якщо мене зараз хтось бачить в соцмережах на окупованій території і знає бодай щось про долю Насті Толстокорової, не зволікайте та телефонуйте нам до служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо ж немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація.